Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І готуємо ми сьогодні з вами ось таку дуже смачну ароматну рибку. Для приготування мені знадобиться салака, і в мене тут пів кілограма, я вже її очистила від голови, нутрощів і також обов'язково потрібно дістати хребет. Ну і відповідно вже замаринована у мене, для маринаду я використала одну цибулинку, один шматочок лимона, це все подрібнила і просто переклала ним рибу. І також посолила. Відповідно, рибка в мене постояла у холодильнику уже ніч. І також ще ось ікра, яку я дістала, теж її при бажанні можна буде посмажити. Рибку ще на декілька хвилин я відставлю і приготую дуже смачний кляр. Для нього потрібна буде цибуля. У мене одна середня цибулинка, я її порізала. Перекладаю її у блендер. Тепер сюди ж додаю два яйця, додаю сіль, звичайно, до смаку, можна і перцю додати, і додаю ще сюди дві столових ложки майонезу. Майонез в мене домашній. Всі продукти тепер потрібно об'єднати. Ось такий в результаті кляр виходить, дуже ароматний, і ще знадобиться борошно. За бажанням борошно можна додавати ось прямо у кляр, потрібно буде десь приблизно чотири столових ложки, ну по густоті треба орієнтуватися. Але я так не роблю, я окремо буду використовувати борошно і кляр. Ну все, все готово, тепер можна переходити до плити. У мене вже розігрівається сковорідка із олією. Тепер кожен шматочок риби я опускаю у борошно, а далі буду обмочувати у кляр і викладаю на сковорідку. Тепер обсмажую з кожної сторони до золотистого кольору. Готується така рибка дуже швидко, тому далеко відходити не слід. Рибку, яка вже посмажилась, я перекладаю на тарілочку із паперовими рушниками, аби прибрати зайву олію. Покажу, як я смажу ікру. Ікра, ось вона в мене така ціленька, я її не ріжу, і вона в мене, до речі, просолена. Викладаю на сковорідку. І сюди ж викладаю ось цю цибульку, в якій маринувалася риба. Перемішую і просто обсмажую до готовності. До речі, якщо залишився кляр, то його сюди також можна додати. І ось така ціла тарілочка апетитної рибки у мене вийшла, просто смачно і головне, що недорого. А я всім вдячна за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.